Усім привіт! Вітаю вас на агропросторі Corteva. Я знаходжусь на дослідній ділянці, де нещодавно з'явились перші сходи кукурудзи. Подивіться на цю красу. Минулого разу ми багато говорили про захист пшениці, а сьогодні зазирнемо на ділянки, де вже почали свій розвиток рослини кукурудзи та соняшнику. Сьогодні зі мною Володимир та Юрій, які знають все про ці культури. Вітаю, колеги!
Вітаю.
Вітаю.
Володимир, що саме досліджується на цьому полі?
Якщо говорити про кукурудзу, то на агропросторі ми маємо велику кількість дослідів. Серед них і традиційні, добре всім відомі, наприклад, глибина посіву кукурудзи, вплив ширини міжряддя на урожайність кукурудзи, так і більш екзотичні, наприклад, вплив сонячної радіації на ріст та розвиток кукурудзи та її фінальну урожайність. Найбільші площі сконцентровані під двома дослідами. Зокрема, це терміни посіву. Ми маємо ранні терміни посіву, оптимальні терміни посіву і діляночку, на якій будуть посіяні те пізні терміни посіву. І другий дослід масштабний – це різні густоти для кожного конкретного гібриду. Чому ми приділяємо так багато уваги дослідам по терміну посіву і по різним густотам? Через те, що правильно підібравши гібрид, а їх тут ми випробовуємо більше ста, правильно визначившись із термінами посіву даного конкретного гібриду і знайшовши правильну норму висіву або густоту, ми закладаємо міцний фундамент для майбутніх потужних урожаїв.
А у якій фазі розвитку кукурудза знаходиться зараз і що особливого потрібно знати агровиробникам на цьому етапі?
Кукурудза, яку ми спостерігаємо на даному досліді, сіялася на початку квітня. Зараз рослинки знаходяться у фазі ве три, ве чотири або три-чотири справжніх листки в залежності від гібриду. Це означає, що після потрапляння в ґрунт насінинка або зернинка кукурудзи пройшла через етап набубнявіння, коли із початкової вологості п'ять-сім відсотків вологість кожної зернини стала приблизно тридцять відсотків, які необхідні для початку проростання. Потім із зернинки з'явився насіннєвий корінець і колеоптиль, і мезокотиль виніс цей колеоптиль на поверхню ґрунту, ми отримали сходи. Після цього ми рахуємо розвиток кукурудзи за методом листкового комірця.
Тобто ми визначаємо, на якій фазі розвитку знаходяться культури, спираючись на те, скільки листків у рослинки сформовані повністю і мають комірець, як у моєї футболочки. Як я вже сказав, дані рослинки знаходяться приблизно у фазі ві три, ві чотири або три-чотири справжніх листки, у яких повністю сформовані комірці. Що характерно для кукурудзи на даних фазах розвитку? Е, точка росту у кукурудзи все ще знаходиться під землею, тому перепади температур, град, холодні дощі, вони мінімально впливають на майбутній урожай кукурудзи. Кукурудза від них захищена. Також наприкінці ранніх фаз розвитку, приблизно у ві п'ять, ві шість, п'ять-шість справжніх листків, у всіх гібридів кукурудзи точка росту виноситься на поверхню і паралельно із цим відбувається закладання кількості рядів зерен в качані.
Ого, скільки подробиць! А що наші глядачі мають знати про особливості посіву кукурудзи?
Перш за все, слід визначитися із гібридом і терміном посіву, як я вже сказав. Через те, що будь-який гібрид кукурудзи, якщо висівається в оптимальні терміни, коли на дворі вже тепло, покаже урожайність вищу, ніж якщо його сіяти в ранні терміни, коли ми маємо несприятливі погодні умови, як то перепади температур, гради, дощі, морози тощо. Е, після того, як ми вибрали правильний гібрид і визначилися із термінами посіву, слід дуже важливо, е, обрати правильну глибину. І тут мова йде не про конкретну відстань у сантиметрах, а про те, на якій глибині ми маємо вологу. Іншими словами, ми повинні покласти наші зерна у вологий ґрунт. Чи це буде на глибині п'ять сантиметрів, чи сім сантиметрів, чи навіть дев'ять сантиметрів, неважливо. Головне, щоб зернина лежала у вологому ґрунті.
Дякую, Володимире. Коли та як сіяти розібралися. Та я чув, що на майбутній врожай впливає навіть розташування рослин у рядку та е, синхронність сходів.
В цьому плані кукурудза доволі примхлива культура. Якщо ми хочемо розраховувати на рекорди по урожаю, як отримував Девід Хула, вся наша кукурудза повинна зійти протягом двадцяти чотирьох годин або однієї доби.
Даний дослід візуалізує саме це. Тут кукурудза була посіяна на початку квітня, і рослинки, які позначені білими прапорцями, зійшли двадцять другого квітня. Рослинки, позначені салатовими прапорцями, зійшли двадцять третього квітня. Далі ми маємо темно-зелені прапорці, позначають рослини, які зійшли двадцять четвертого квітня, і трапляються рослинки, які зійшли двадцять п'ятого квітня і, відповідно, позначені синим прапорцем. Тобто тут ми маємо рослини, які сходили протягом чотирьох днів. Відповідно, на рекорд Девіда Хули розраховувати нам не приходиться. Якщо говорити про регулярність розташування рослин у рядку, то для кукурудзи це дуже важливо, тому що вона не має такої компенсаційної здатності, як має, наприклад, соняшник. Відповідно, треба налагоджувати сівалку так, щоб максимально уникати ось таких просівів або пробілів, тому що це веде до прямої втрати качана, рослини і урожайності.
Володимире, а от зараз така непередбачувана погода, як взагалі культурні рослини в полі адаптуються до зміни температур?
Так, погода дивує і, на жаль, не завжди в позитивному сенсі. Зараз ми знаходимося на експерименті по кукурудзі, який сіявся у кінці квітня. Якщо дивитися на календарні терміни, то це можна вважати оптимальним терміном посіву. Час змінюється, час тече, з'являються нові виклики, і ми реагуємо на ці виклики, забезпечуючи на ринок нові прогресивні гібриди. В портфелі піонера навіть найвибагливіший аграрій може знайти те, що йому потрібно. Адже в нас є і адаптивні гібриди, які придатні для раннього і для пізнього посіву. Е, є інтенсивні гібриди, які забезпечують найкращий результат, коли сіються в оптимальні терміни. Є вісімнадцять гібридів лінійки Optimum Aquamax, які використовують вологу найбільш ефективно. Є гібриди із високим ФАО, які на зрошенні можуть давати урожай двадцять плюс тонн з гектару. Також, е, виробляти кукурудзу можна за різними напрямками, і всі ці напрямки присутні в нашому портфелі. Тут ви можете знайти і кукурудзу для звичайного фуражного зерна, і кукурудзу на харчові цілі, як то П дев'яносто п'ять дев'яносто кременистий гібрид, або наші ваксі гібриди. Також ми маємо окрему лінійку М-Куб, яка ідеально підходить для виробництва високоякісного силосу.
Так, гібриди кукурудзи «Pioneer» дійсно вражають. До речі, у нас зовсім скоро вийде випуск, присвячений захисту цієї культури, тому не пропустіть.
Володимире, дякую вам за корисну інформацію, а ми рухаємося далі. Впізнали? Соняшник. І про усі особливості його розвитку ми поспілкуємося з Юрієм. Розкрийте нам секрети ефективного проростання і розвитку соняшнику.
Для того, щоб зрозуміти, що відбувається в полі і що з цим робити, треба чітко ідентифікувати фазу розвитку соняшника. Ми бачимо, що соняшник тут має шість справжніх листків, тобто фаза розвитку ве шість. Від посіву до моменту сходів це найбільш така важлива фаза, на якій закладається кількість рослин, які ми, з яких ми отримаємо врожай на полі. Після сходів до фази ве шість, ве вісім ми вже розуміємо, коли ми можемо вносити той чи інший препарат для захисту рослин, тому що для кожного препарата є свій регламент і прописані фази розвитку. У фазі ве шість, ве вісім соняшник знаходиться в найбільш гербокритичному періоді, тобто чутливості до наявності конкуренції зі сторони бур'янів. Саме тому соняшник потрібно ефективно захистити від бур'янів саме в цей час. Але є ще такі фактори, на які ми не можемо вплинути, а саме це наявність вологи і температури. Ми можемо вибрати, коли ми будемо сіяти, але зміну температурних умов ми вибрати не можемо. І соняшник – це така культура, яка з, із збільшенням кількості листків буде ставати більш чутливою, наприклад, до приморозків. І якщо в фазі сім'ядоль соняшник може витримати тимчасові приморозки до мінус чотирьох, то після появи першої пари вже знижується ця чутливість десь до мінус одного, а після четвертого листка це вже нуль, це максимальне зниження температури, яке соняшник здатен переносити.
Слухайте, соняшник дуже цікава культура. А от він теж має свої особливості посіву, як і кукурудза.
А, так, звісно, тут будуть мати вплив два таких фактори. Це глибина посіву і терміни посіву. І вони повністю взаємопов'язані. Чим раніше терміни посіву, тим має бути менша глибина посіву, тому що ґрунт в цей час гірше прогрівається, і тоді соняшник дещо замілюється. І якщо на погоду ми не маємо жодного впливу, то на агротехніку, на фактори, які будуть впливати на якість посіву, це все знаходиться під нашим контролем. А саме тому важливо обрати правильно терміни посіву, глибину посіву і підготувати насінневе ложе, тобто провести дуже важливо підготовку ґрунту і насінневого ложа. Чому? Тому що соняшник має стрижневу кореневу систему, і для нього дуже важливо проникнення в ґрунт. І якщо ґрунт неправильно оброблений, формується плужна підошва, через яку коренева система не може соняшника пробитися, вона загибається, і тоді соняшник не може піднімати поживні речовини і вологу з нижніх шарів ґрунту. А це для нього катастрофічно, і тоді ні при який нормальний врожай взагалі мови не йде. І підготовка ґрунту, підготовка насінневого ложа – це те, що фермер може абсолютно контролювати. І до цього важливо правильно підійти.
Від цього також буде залежати синхронність сходів і густота посіву.
Дякую. Коли та як сіяти, тепер ми знаємо. Та як я зрозумів з ваших слів, е, важливий вплив має не тільки глибина посіву та час. Ще на майбутній результат впливає густота посіву та синхронність сходів. Розкажіть про це детальніше.
Дякую, це дуже цікаве питання, тому що густота для соняшника набагато більш важливіша, ніж для кукурузи. Тому що вона буде впливати на два такі фактори, як врожайність, так і олійність. Це те, чого немає в кукурудзі. І якщо врожайність – це те, що наші фермери зазвичай звикли отримувати, то останнім часом в Україні, як і в Європі, з'явилася значна премія за рівень олійності, тобто за олійність вище сорока восьми відсотків. І наші соняшники, які здатні давати п'ятдесят і більше олійності, дають додаткову мотивацію для фермера вирощувати і вирощувати його правильно. Але як впливає густота? При зарідженні соняшника буде зростати в певній мірі врожайність, тому що соняшник здатен компенсувати, якщо це не критичне зрідження, да, він здатен компенсувати і врожайність, а натура зерна буде вище. Але при цьому за рахунок збільшення білків, вмісту білків, олійність буде зменшуватись. Якщо густота соняшника більше, він формує дещо менше насінинки, натура зерна буде дещо зменшуватись, в певній мірі може зменшитись врожайність з гектара, але олійність буде зростати. І фермеру вже тоді можна економічно побудувати модель, що для нього вигідніше – отримати більше е, центнерів з гектара і продати за меншу ціну, або ж отримати більше, менше центнерів з вищою олійністю і компенсувати, і ще щось заробити за рахунок премії. І що стосується синхронності або однорідності сходів, як Володимир розповідав, на кукурудзі ми також робимо такі ж досліди на соняшнику, тому що це дуже важливо. Соняшник, як і кукурудза, дуже конкуренточутлива культура. І якщо рослини сходять не одночасно, вони в більш пізніх фазах дуже сильно відрізняються одна від одної. І рослина, яка швидше розвинулась, вона буде забирати поживну, поживні речовини з більшої території, буде закривати фотосинтетичну поверхню сусіда, але при цьому її зростання кошика не буде компенсувати втрати сусіда. Тому при е, значній неоднорідності сходів ми можемо мати до п'ятнадцяти, навіть до двадцяти відсотків втрати врожаю, просто при тому, що густота, густота рослин на полі буде однакова.
Юрій, давайте підсумуємо. Що має зробити фермер, щоб отримати максимум з гектару соняшнику?
Це дуже важливе комплексне питання для того, щоб отримати максимум врожайності, олійності з гектара. Агровиробнику потрібно зрозуміти, яку технологію захисту, саме гербіцидного захисту, він буде використовувати в себе в полі, правильно підібрати під це новий ефективний гібрид.
Е, Потрібно правильно підготувати ґрунт і глибину посіву, обрати термін посіву, густоту посіву. Після того, як він отримає сходи, агровиробник е, має е, слідкувати за станом розвитку рослин і правильно під- е, використовувати гербіцидний захист. В разі появ е, хвороб використовувати фунгіцидний захист. Ну і в крайньому випадку, інколи, коли з'являються шкідники, має також використовувати інсектицидний захист. Також він має своєчасно зібрати врожай, щоб не отримати певних втрат саме за рахунок е, перестоювання рослин або поширення кошикових гнилей.
Дякую, Юрій, за цікаву розповідь. Це тільки початок, а вже стільки корисної інформації. Я вже не можу дочекатися офіційного відкриття агропростору. До речі, нагадайте нашим глядачам, як можна на нього потрапити.
Якщо ви хочете відвідати і дізнатися про новинки е, гібридів соняшнику, кукурудзи, про різні досліди, ви можете записатись у торгового представника компанії або по насінню, або по засобам захисту у себе в регіоні. Контакти є на нашому сайті або в каталозі.
Залишайтеся з нами і до нових зустрічей!